Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І це чергове відео, де ми будемо обговорювати матч Копа Америки. Ну, якби не Копа Америка, якби відбір, ну, тур цей. А саме Аргентина-Бразилія.
Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди.
Просто неймовірний матч.
Найкращий матч за вивіскою, який може бути в Південній Америці, але чи дійсно це зараз найкращі дві команди на цьому континенті?
На мою думку, ні, тому що Бразилія, вона якби в групі дуже не впевнена. Як ми вже казали у відео, ми вже обговорювали матч Бразилії, це що вони там були навіть в зоні вильоту, але все ж таки вони з цієї зони.
Ну, не вильоту, а те, що вони не потрапляли на чемпіонат світу. А це дуже важко зробити в цьому континенті. Неможливо майже це зробити реально. Ти маєш тоді вже нижче бути, ніж Венесуела, Еквадор і Болівія. Там виходять більше половини команди, 5, по-моєму, напряму і шоста ще в кваліфікацію. Це дуже треба постаратися, щоб туди не пройти. Проте з їхнім стартом вони були до цього близькі. Але зараз трошки оговтуються, набирають свої очки. Навіть з такою галімою грою це все одно дуже і дуже легко робити.
І, до речі, за останні 16 матчів між цими командами лише 4 рази обидві команди забивали. Це ми вже не в перший раз сьогодні кажемо, вже було про Уругвай, Аргентину.
Це такий. І ви можете зрозуміти, до чого ми ведемо. В кінці скажу.
Так, так.
Або можете, якщо вже зрозуміли, виключати, але вподобайку не забудьте поставити.
Так. Що Аргентина? Вона закінчила на першому місці, доволі таки впевнено. Там лише дві поразки були там проти Колумбії і проти Уругваю, але вони так нічого, в принципі, багато прям нічого так не вирішували.
Я що ще думаю по цьому матчу? Виходить такий матч, що, в принципі, команди можуть скатати якусь таку нічию, знаєш.
Ну,
Тому що Бразилія, якби на виїзді з Аргентини, для них це нормальний результат, десь очечко підібрали, там потім аутсайдерів повиграють, а Аргентина на першому місці там впевнено відрив 5 очків від другого, вже майже математично, можливо, ще ні, але так то, звичайно, гарантували собі вихід на чемпіонат світу спокійний. І також нічия з такою командою, як Бразилія, в себе вдома, та і вже все, далі виграєш знов-таки аутсайдерів, якихось десь нічиї з Колумбією чіпляєш і так далі, та і все.
так.
Тому, думаю, може бути гнилий матч. В принципі, вони такі гнилі матчі між собою зазвичай і грають останнім часом. Дивіться, що ми ще можемо сказати. В обидвох команд неймовірна лінія атаки. Та й не тільки, да? Ти коли береш, якби там, ти можеш до нього по-різному ставитись, до Вінісіуса Жуніора, але гравець світового рівня.
Ну так, він гарно грає, але він просто дуже емоційний, і йому і постійно, коли на нього щось кажуть.
А якби ти був чорним і тобі кинули банан на поле?
Ну тому що, ну.
Що? Ну це смішно, да? Ну, все понятно. Родріго, так, якщо там, ну, Вінісіус не подобається, Родріго може подобається і так далі. Дійсно, класний підбір виконавців, але вони між собою грають в дуже цей захисний футбол.
Ми сказали, що зазвичай ці команди грають в нудотіну, не забивають. Тому ми робимо в цьому матчі прогноз, той, який всього лиш відбувався останній раз 10 років тому. У 2015 році останній раз вони забивали одне одній. Тому прогноз цьому матчі.
Обидві команди заб'ють.
Міші вже соромно це казати, проте, якщо він так відчуває, що поробиш? Я з ним погоджуюсь. Також я щось не розумію, прям занадто якісь високі коефіцієнти дають на Копа Америку, на обидві заб'ють. В Європі такого немає. Не розумію, з чим це пов'язано, ну так, у них дійсно боротьби і так далі. Але думаю, що в цей раз, от в цей заход збірних, в ці два матчі, ми трошечки спробуємо зіграти, що ця тенденція перерветься, і команди почнуть перестрілюватися просто тух-тух-тух-тух-тух-тух, як ці наркокартелі в Колумбії і взагалі на тому континенті. Тому ось так от.
Тому що, якщо ви вже подивились це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А також поділіться цим відео своїми знайомими, яким цікавий футбольний формат.
І що, друзі, ще сказати? Закінчився у нас такий великий-великий цикл про матчі збірних. Не записували там у нас буквально 8-9 відео вийшли, експреси одиночні, дуже для вас старалися, багато контенту записали. Тому якщо ви почали за нами слідкувати саме під час матчів збірних, та, почали дивитись наші прогнози, то ви не знаєте, що ми і про клубні також даємо нормальні прогнози, які...
Навіть іноді залітають.
Тому так, щоб нас не втрачати, підписались, вподобаєчку поставили і слідкуєте. Нам буде дуже приємно, що ми не просто так от сіли на вулиці, там цигані біля нас побігали, подивились як на дурачків, що ми біля камери балакаємо, а що це дійсно для когось там на іншій стороні екрану хтось це побачить і йому це сподобається. А ми про це не можемо дізнатись ніяк, окрім вашої вподобайки, розумієте? Вам впадлу, але ж ми тоді не розуміємо, думаємо, що це лайно і будемо все кидати. А якби кидати не хочеться. Тому вподобаєчку, підписочку і так далі. Дякуємо за перегляд і
До нових зустрічей!